Що ж, ми продовжуємо наш ефір і нині маємо нагоду підбити спортивні підсумки дві тисячі двадцять третього року. Нині маємо розмову із Матвієм Бідним, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України. Вітаю вас і дякую, що погодились на інтерв'ю.
Доброго дня.
Отже, фактично, нині майже два місяці, як ви очолюєте Міністерство молоді та спорту України. Перед тим ви досить довго працювали заступником міністра, тому знаєтеся на всіх питаннях. Дві тисячі двадцять третій рік для українського спорту. Який він був?
Ну, як і для абсолютно кожного українця, він був складним. Так само і для кожного спортсмена, так само і для кожного з нас, працівників державної служби. Був сповнений безпрецедентних викликів. Але я вважаю, що ми впоралися. дві тисячі двадцять третій рік багато в чому був для нас успішним, багато в чому навіть таким, скажімо так, базовим, дуже важливим.
Що вдалося реалізувати?
Ну, якщо говорити, наприклад, почати зі спорту вищих досягнень, що було б, мабуть, логічно, то перед нами стояло завдання зберегти та забезпечити участь наших спортсменів у ключових спортивних змаганнях, забезпечити підготовку до і виборення ліцензій до ігор Олімпіади, що відбудуться наступного року. Ну і тут, ну, можна судити, я думаю, по результатам нашої збірної. В цьому році на третіх європейських іграх наша команда посіла третє загальнокомандне місце, що є першим таким нашим здобутком в історії, завоювала сорок одну медаль. А на всесвітніх іграх з єдиноборств ми взагалі посіли перше місце. Дуже успішними були наші виступи і на інших міжнародних змаганнях. В нас на сьогодні п'ятдесят одна ліцензія на Олімпіаду вже здобуто. Це ще не кінець. шістдесят сім ліцензій на Паралімпійські ігри. Ну, тобто, вважаю, що цілком ну, цим роком з точки зору спорту вищих досягнень можна бути задоволеним. Дуже важливим напрямком сьогодні є спорт, те, що ми називаємо зазвичай спортом масовим. Це спорт для всіх, це залучення людей до оздоровчої рухової активності. З початком війни цей напрямок набув ще, ну, ще більшої глибини, тому що тут ми сьогодні поєднуємо і роботу з ветеранами, це певний елемент реабілітації. Ми розуміємо, що спорт – це, ну, як окремий, окремий такий і дуже потужний інструмент для їх адаптації в суспільство. Ми працюємо сьогодні з внутрішньо переміщеними особами. Так само ми розуміємо важливість об'єднання їх в такі ком'юніті. І а, з точки зору психологічного здоров'я, що теж сьогодні дуже важливо, ми розуміємо свою місію тут як таку, що ми маємо підтримувати людей сьогодні в цих умовах, забезпечити їх можливостями проведення такого здорового, активного, змістовного дозвілля.
А якщо зупинитися на ветеранах, так, ми розуміємо, що ветеранів війни зараз в Україні дуже багато, і так само е, дуже багато людей, які повертаються з війни з інвалідністю. Е, що Міністерство спорту, Міністерство молоді та спорту може їм запропонувати конкретно?
Якщо говорити строго, то це напрямок роботи Міністерства у справах ветеранів, але Міністерство молоді і спорту в рамках, в межах своїх компетенцій дуже активно залучено до того, до цього процесу. Ми підготували законопроект про адаптивний спорт, який було схвалено урядом і сьогодні вже знаходиться у Верховній Раді. Ми в рамках своєї програми «Активні парки локації здорової України» в цього року залучили більше двадцяти тисяч ветеранів до наших заходів. Ми впевнені, що ми маємо залучати їх до занять з усім населенням фактично, тобто не створювати якісь окремі групи, там, як окремі клуби. Ми маємо, ми розуміємо, що ці люди мають, ці наші герої, вони мають долучатися до наших заходів, вони з одного боку мають бути частиною свого ком'юніті, своєї громади, вони мають відчувати, що вони абсолютно можуть приймати участь в будь-яких е- заходах, спортивних святах, можливо, да, там, якихось заняттях спортом. В свою чергу, люди мають дивитися, бачити своїх героїв, брати з них приклад. Тому це теж дуже важлива частина нашої роботи – робити всі наші заходи абсолютно інклюзивними. Окрім того, ми ініціювали створення програми підвищення кваліфікації для фахівців, які працюють в наших регіонах, тому що дійсно, ну, є безпрецедентний виклик сьогодні. Ці люди мають після повернення, мають дуже швидко адаптуватися, вони, у нас повністю вся наша інфраструктура, вся наша сфера має бути інклюзивною. Фітнес-клуби, спортивні клуби, дитячо-юнацькі спортивні школи, вони мають бути готові прийняти цих людей і фахово з ними працювати. Це доволі складно, це потребує додаткового фаху, і тому ми сьогодні вже завершуємо з нашим університетом фізичного виховання і спорту. Ми завершуємо створення програми підвищення, освітньої програми підвищення кваліфікації для того, щоб ті фахівці, які вже працюють на місцях, могли дуже швидко пройти програму підвищення кваліфікації, набути оті скіли саме по роботі з людьми, що отримали ушкодження, травми, ампутації, і далі застосовувати свої знання в регіонах в роботі з такими людьми.
А інклюзивність спортивної інфраструктури – це перспектива якого майбутнього?
Ви знаєте, все, що пов'язано з спортивною інфраструктурою, сьогодні це питання доволі складне. Ми розуміємо, що у держави сьогодні інші пріоритети, аніж будівля, будівництво спортивних споруд, стадіонів. А все те, що є сьогодні, ми намагаємося максимально зробити доступним. Все те, що стосується масового спорту, так само. І, ну, головне – це, в принципі, праця з людьми. Робота з людьми для того, щоб вони вміли, знали і могли і вмотивувати, і правильно працювати з такими людьми. Тому сьогодні ми переважно працюємо з тим, що є.
А вже після нашої перемоги ми вже будемо розбудовувати всю інфраструктуру. Сьогодні створені відповідні стандарти безбар'єрності. Є окрема програма по створенню безбар'єрного простору, яку очолює особисто прем'єр-міністр із, спільно із першою леді Оленою Володимирівною Зеленською. І ця програма сьогодні реалізується. Вона була розпочата ще до війни, але сьогодні вона знову ж таки набуває нового змісту, нового значення. Але питання, пов'язане із будівництвом, все ж таки сьогодні це є достатньо складне питання. Я думаю, що ми до нього маємо повернутися після того, як вже здобудемо перемогу в цій визвільній боротьбі.
Ще одного складного питання торкнуся з приводу зруйнованої спортивної інфраструктури. Ми бачимо, що ворог нищить все, б'є по цивільним будівлям і в тому числі і по спортивній інфраструктурі так само. Можемо підбивати підсумки, яка кількість об'єктів є зруйнованою і підлягає або не підлягає відновленню.
Біля п'ятисот спортивних об'єктів в Україні сьогодні повністю або частково зруйновано. І, ну, на жаль, це, я думаю, ще не фінальна цифра. Майже тиждень тому по одеській школі веслування був прильот, і діти, які ще за день до того займалися, ще веслували на відкритій воді. Коли прийшли зранку, вони вже розбирали тільки завали, да, від своїх човнів і від свого інвентарю устаткування.
А що з цими дітьми, до прикладу, так, конкретно з цими? Вони мають змогу якимось чином продовжувати долучати себе до спорту, так би мовити, чи вони ставлять, роблять паузу в своїй спортивній кар'єрі?
Ні, звісно, вони продовжують заняття, ми вишукуємо можливості, яким чином. Ну, переважно в даному випадку, якщо ми говоримо про там обласну дитячо-юнацьку спортивну школу, то на рівні області а, це робиться. Нами було розроблено ще минулого року низка положень, коли дитячо-юнацькі спортивні школи можуть бути релоковані і розвиватися на базі об'єктів іншої спортивної інфраструктури. Тобто ми зробили все можливе, надаємо всіляке сприяння для того, щоб діти зрозуміло, ну, вони не припиняли свої заняття, незважаючи на цю війну, а із урахуванням безпекових норм все ж таки продовжували свої тренування. Звісно, це набагато складніше, ніж в мирний час.
Ви вже частково говорили про Олімпіаду, яка має відбутися наступного року, і знаємо, що ознайомлені, так би мовити, з рішенням МОК з цього приводу щодо допущення російських і білоруських спортсменів під нейтральним, так би мовити, статусом. Знаємо, що Україна зараз активно розглядає питання того, чи брати участь в Олімпіаді. Ви говорили про те, що ви будете консультуватися із вищим керівництвом держави. Розкажіть, від чого конкретно залежить це рішення зараз і які аргументи на користь того, аби все ж таки брати участь, а не бойкотувати Олімпіаду?
По-перше, ми не активно розглядаємо питання щодо участі або неучасті, ми дуже активно висловлюємо свою позицію і дуже активно аргументуємо її щодо того, що навіть ті критерії, які МОК висунув задля того, які він називає критеріями нейтральності, ті атлети, які сьогодні потенційно можуть відібратися на Олімпіаду від, від країн-агресорок, вони не відповідають і тим критеріям нейтральності. Ми будемо і далі продовжувати цю боротьбу, ми будемо і далі аргументувати, робити все можливе для того, щоб Росія не змогла використати Олімпійські ігри як свою пропаганд... свій пропагандистський майданчик.
Тобто рішення МОК може бути ще змінене?
Ми робимо все для того, щоб в будь-якому випадку або буде ріш... змінено рішення МОК, або МОК все ж таки змушений бути, бо якщо МОК сьогодні буде чітко слідувати своїм же ж рекомендаціям, а, ну, фактично жоден спортсмен з Російської Федерації він не попаде під такі критерії. Да? І ми це чітко аргументуємо на конкретних прикладах, по конкретних спортсменах. Ми вказуємо на те, де кожен з них був помічений на пропагандистських заходах, да? Що кожен з них, фактично переважна частина російських спортсменів, вона є контрактниками силових структур, спортивного клубу армії, «Динамо». Ну і, в принципі, ми розуміємо, що кожен з цих спортсменів і сьогодні використовується, і буде використаний після участі в Олімпійських іграх, якщо так станеться, да, в пропагандистських цілях. Наступного ж дня він з'явиться там на стадіоні, поруч із керівництвом своєї країни, яка сьогодні розв'язала е, криваву війну в Україні, і буде висловлюватись на підтримку свого лідера, який там планує, наскільки я розумію, ще далі обиратися президентом на наступний термін. Все це ми розуміємо, все це ми викладаємо і, ну, виходячи з того, яка буде реакція на ці наші аргументи, звісно, ми будемо також приймати наше рішення. Жоден спортсмен сьогодні, ну, не дозволить собі виходити і підтримувати там своєю там участю, да, своїм, своєю поведінкою, якимось чином підтримати пропагандистські заходи країни-терориста сьогодні. Тому ми будемо виходити виключно з національних інтересів наших. В чому він буде полягати? Ну, ми будемо дивитись пізніше, да, яким чином ми зможемо активно. От ви запитали, яким чином, да, що, чому ми маємо їхати, да, якщо я правильно зрозумів ваше питання.
Так, так, от, ну, кілька аргументів на користь.
Тому що Олімпіада, да, тому що Олімпіада – це дуже потужний такий майданчик для а, того, щоб показати і розповісти сьогодні світу, що відбувається сьогодні в Україні. Для того, щоб показати наших атлетів, які стали, багато хто став жертвами цієї агресії певним, певним мірою. Коли дехто з спортсменів а, змушений був перебувати в окупації, ховатися в погребах, по, по, по підвалах, вибратися, і для, для них питання стояло не просто в підготовці до спортивних змагань, а стояло питання виживання особистого.
Є спортсмени сьогодні, які втратили своїх близьких, батьків.
Є спортсмени, які загинули, скільки їх?
Є спортсмени, які загинули, да, їх вже багато, їх вже більш як чотириста осіб, це ми називаємо їх янголи спорту. Це тільки топовий рівень наших спортсменів, ті, які мали відношення до національної збірної команди. Більше як три тисячі спортсменів сьогодні перебувають у лавах Збройних сил України і активно теж ідуть сьогодні ще й далі захищати нашу країну. Про яку рівність, про яку а, толерантність ми можемо говорити сьогодні? Тому ми активно займаємо активну позицію в цій боротьбі і все ж таки ми робимо все для того, щоб наші спортсмени поїхали на, на ці Олімпійські ігри, для того, щоб у них була можливість розказати і показати всьому світі, що, по-перше, а, сьогодні в нас відбувається в нашій країні, і незважаючи на це, Україна сильна, Україна бореться, стоїть, перемагає і а, ну, так буде і далі. Бо сьогодні ми є на передовій фактично цієї загарбницької війни.
Абсолютно, Україна бореться, і Україна має плани на майбутнє, має великі плани на майбутнє. І тут у вас, як у очільника міністерства, хотілося б поточнити ваші топ три плани, яким чином і куди буде рухатися відомство наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Знаємо, що серед планів так само і відкриття стадіонів для вболівальників. Наскільки це перспектива найближчого року?
Ну, відкриття, почну з відкриття стадіонів. Ми вже розробили критерії. Я знаю, що вже перші споруди отримують рішення від робочих груп, які створені на місцях відповідно до наших рекомендацій. Я думаю, що з початку наступного року ми вже побачимо глядачів на, там, на перших трибунах спортивних. Я не думаю, що це буде там дуже масовим явищем, але все ж таки це є питання справедливості, тому що глядачі наші можуть спостерігати кінотеатр, в кінотеатрах, да, спостерігати, проглядати кінофільми, можуть перебувати на концертах, на виставах. Чому на спортивних спорудах не можуть бути? Да? Тому що спортивні споруди передусім будуються з набагато більш жорсткими вимогами щодо безпеки, щодо можливості евакуації і укриття.
А будуть, можливо, обмеження щодо заповненості стадіонів?
Звісно, звісно, вони будуть обумовлені розмірами і можливостями щодо використання укриттів, які знаходяться в безпосередній близькості до спортивних споруд. Тому передусім ми будемо дивитися на цей безпековий компонент, як і як швидко можна дістатися в укритті і скільки людей там може укритися.
І ще коротко про інші два пріоритети.
Ну, звісно, наступний рік – рік Олімпіади. Ми зробимо все для того, щоб наші спортсмени якнайкраще виступили на цих змаганнях, щоб вони туди, перш за все, поїхали, якнайкраще виступили, і щоб своїми перемогами вони донесли всьому світу, що Україна є сильною, потужною європейською країною.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую.